Дума про козака Голоту Ой полем Киліїмським, то шляхом битим гординським, ой там гуляв козак голота. Не боїться ні огня, ні меча, ні третього болота. Правда, на козакові шати дорогії, три семирязі лихії Одна недобра, друга негожа, а третя й на хлів не згожа. А ще правда на козакові постоли в'язові, а онучі китайчані щирі жіноцькі родняні. Волоки шовкові, Удвоє жіноцькі щирі валові. Правда, на козакові шапка бирка, зверху дірка, травою пошита, вітром підбита. Куди віє туди й провіває. Козака молодого прохолоджає. То гуляє козак голота, погуляє, ні города, ні села не займає, на город Келію поглядає. У городі Келії татарин сидить бородатий. По горницях походжає, до татарки словами промовляє. Татарко, татарко, ой, чи ти думаєш те, що я думаю? Ой, чи ти бачиш те, що я бачу? Каже Татарине, ой сідий бородатий. Я тільки бачу, що ти передо мною по горницях похожаєш, а не знаю, що ти думаєш догадаєш Каже Татарко, я те бачу, В чистім полі не Орел літає. То козак голота добрим конем гуляє. Я його хочу живцем у руки взяти. Дав в город келію запродати, і ще ж ним перед великими панами башами вихваляти, за його много червоних не лічачи брати, Дорогіє сукна не мірячи, пощитати. То теє промовляє, дороге плаття надіває, чоботи обуває, шлик бархатний на свою голову надіває. На коня сідає, безпечно за козаком голотою ганяє. То козак голота добре козацький звичай знає. Ой на татарина скриво поглядає, каже: Татарине татарине, навіщо ж ти важиш? Чи на мою ясненьку зброю, чи на мого коня вороного, чи на мене, козака молодого? Я каже, важу на твою ясненьку зброю, а ще лучше — на твого коня вороного. А ще лучше на тебе, козака молодого. Я тебе хочу живцем у руки взяти, в город келію запродати, перед великими панами башами вихваляти і много червоних не набрати, дорогії сукна не міряче почитати. То козак голота добре звичай козацький знає. Ой на татар на скрива поглядає. Ой, каже. Татарине, ой сідий же ти бородатий, либонь же ти на розум небагатий. Ще ти козака у руки не взяв, а вже за його й гроші пощитав. А ще ж ти між козаками не бував, козацької каші не їдав і козацьких звичаїв не знаєш. То те я промовляв, на присіжках став, без міри пороху підсипає. Татарину гостинця у груди посилає. Ой ще козак не примірився, а татарин і к лихій матері з коня покотився, він йому віри не донімає, до його прибуває, келепом, межі плечі гримає, коли ж огледиться, аж у його й духу немає, він тоді добре дбав. Чоботи татарські стягав, на свої козацькі ноги обував. Одежу й стягав на свої козацькі плечі надівав, бархатний шлик і здіймає, на свою козацьку голову надіває. Коня татарського за поводи взяв, у город січі припав, там собі п'є, гуляє, поле киліїмське хвалить вихваляє. Ой, поле киліїмське, бодай же ти літо й зиму зеленіло. Як ти мене при нещасливій годині сподобило. Дай же, Боже, щоб козаки пили да гуляли, хороші мислі мали. Од мене більшу добичу брали, і не приятеля під нозі топтали. Слава не вмре, не поляже однині віка. Даруй, Боже, на многі літа. Читала Мар'яна Давидюк для проекту книги, що говорять.